Отут краще видно, бачите? Сила різання, сила різання, сила різання, сила різання меншає. Так? От ми маємо цей участок, бачите? Отут. Ми тут врізали цей кусочок, це припис лишився, то підйом на зуб рухає. Тепер той зуб і той зуб зняв те, що не лишилося, третій взяв, зачистив. Але тут є один нюанс. Нюанс заключається в тому, що після проходження групи зубів, скажімо, отут, скажімо, так? Пройшов перший зуб, другий зуб, третій зуб. Якщо ми лишимо їх одинакового діаметру, то виникають додаткові сили. Чому? Тому що процес різання в даному випадку першим зубом, як би ми не хотіли, метал має пружну і пластичну складову. Тобто він проїхав, метал трошки стиснувся, бо мусить бути так, і трошки пружинно стиснувся. Так, коли ми від'їхали різучим зоном з зони різання, метал, пластична деформація лишилася, а пруга вернулася. Значить, і коли їде другий зуб, то він би так якби вже їде по металу, але той метал вже так якби збільшився в розмірі. І тут ще один нюанс, панове, що вершинка зуба має максимум, як би ми не хотіли точити, 0,15, максимум ми можемо гостро заточити 0,15 мм. А упруга деформація, яка є, так, вона є того самого порядку. І оказується, що на вершинці різця, я зараз знайду малюнок, там знайду малюнок, я покажу. Вершина різця, радіус її 0,15, і упруга деформація одного порядку. Тобто вершинка не ріже, а вона пластично деформує.